Населяй мною, мамо, конвалії, бо я вигорів геть із середини, бо я вдень і вночі побиваюся, бо я вичерпав сльози і лементи.
Свій виступ Любомир Стринаглюк розпочинає із вірша, присвяченого мамі. У книжці багато відголосків до його дитинства та рідного краю. Це лише один з умовних рівнів, який класифікує сам автор.
Я подаю певні чотири рівні, тобто це таємні дотики до малої батьківщини, до жінки в найзагальнішому, тобто це інтимна поезія, це також поезія про війну. Вони є присутні, вони написані ще до повномасштабного вторгнення, тому що війна у нас вже 9 років триває. Ну і це також певні есхатологічні мотиви. П'ятий рівень невидимий – це рівень дотику до читача і взаємного дотику, якого я очікую.
Поет, публіцист, літературознавець, журналіст, громадський діяч, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників Любомир Стринаглюк є автором трьох поетичних та двох прозових книжок. Над новою збіркою «Таємні дотики» працював цілих 9 років.
Це достатньо великий час, напевно, для поезії, але насправді ця збірка для мене неймовірно важлива, без перебільшення скажу чому, тому що це певний підсумок мого творчого життя в поезії. Мої вірші, вони спонукають до певних візій, до певних переживань. Я надіюся, що коломийський читач мене відчитає.
«Таємні дотики» – це книжка, яку варто читати неспішно, розкриваючи для себе всю глибину, заховану поміж рядками і символами, між розмислами ліричного героя та живою енергією поетичного слова. Так пише в анотації, так вважає Галина Малярчук, яка вже оцінила творчість франківського літератора.
Виходимо влітку на паради, йдемо захищені святими. Вони, звичайно, не зарадять та поєднають з дорогими, котрі лишилися на сході, і звідти світять нам щоднини. Сподобалась поезія глибока, така, знаєте, десь і інтимна, десь і патріотична, навіть я б сказала. Але по відчуттях я би радила читати її так дозовано, не за одним махом, тому що наскільки хочеться подумати над кожною поезією, наскільки десь є такі якісь, знаєте, як в релігії розважання. От кожна його поезія – це для мене як певне розважання, як якась тема для роздумів.
Про випуск поетичної збірки «Таємні дотики» Любомир Стринаглюк та видавництво «Старого Лева» домовилися ще минулого року. Весною 2022-го книжка мала побачити світ. Війна все ускладнила, хоч із запізненням, та книжку таки надрукували.
Буквально позавчора я був приємно вражений, хочу поділитися цією радістю з коломиянами теж.
Наразі через 1,5 місяця накладу вже немає. Тобто книжка виявилася успішним проектом. Я буквально отримав сьогодні новою поштою останні примірники, які зі складу буде мені переслані для того, щоб я зміг провести повноцінно наступні презентації, які я планував.
Коломия – друге місто після Івано-Франківська, де презентував книжку Любомир Стринаглюк, далі у планах Львів та Київ.